працює в парі. От дивіться, поліція працює в парі.
Завтра, завтра ти вже будеш з- зіркою.
Та вже сьогодні буде.
Ну, сьогодні ночі, на завтра він буде вже суперзіркою.
Щас, подождіть, подождіть. А?
Не додивились декларацію, нагадаю вам.
Щас, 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 щас. Українці, дивіться, працівник поліції, двадцять сім викликів. Ось автомобіль з порушенням стоїть. Вони кажуть, що нема власника, ми штрафувати не можемо, водія нема, добре.
Водія нема. Водія нема.
Приходять до мене і кажуть, що мій автомобіль десь там стоїть вдалеке, показують мені фотографії.
Ну, на десятому номері.
На моєму автомобілі якоби ліві номера. Я стою тут, і на мене виписують постанову. Прямо. Я не за, за рулем, я не сідав в автомобіль, я не цепляв номера. І поліцейський, скажіть мені, будь ласка, яку суму постанови ви мені виписуєте?
сто дев'яносто гривень.
За що? За що? За що ви мені подождіть, за що ви мені виписуєте?
Не перешкоджайте, будь ласка.
За що ви мені виписуєте?
Відійдіть ще раз.
За що? Чому двадцять сім раз, п'ять годин ви не їхали, а зараз приїхали, коли вас поліцейський викликав? Чому поліція реагує тільки на своїх? Ти що, ти що? Отак от і живемо.
Тому що це зрадники.
п'ять годин, двадцять сім викликів поліції. Ось автомобіль з лівими номерами. Працівника поліції оперуповноваженого не їхали. Пошли мені, можливо, поціпили номера, я ще не ходив до свого автомобіля. Українці, дивіться, працівник поліції, двадцять сім. Ти що, ти що? Ну, це буде, цю гру можна грати вдвох. Ну, це буде, цю гру можна грати вдвох.
Вася, відійди, відійди в сторону, вони на реби опять підтягують.
А?
Вони десь реби підтягують, бо близько сигнал пропадає взагалі.
Фіксуємо номер машини.
Ну нічого, нічого. Ось це людина, це так я розумію, Денис. Зараз телефон я закину в групу його, нехай буде. Позвоните йому, хто хоче. Вони сміються, нехай сміються. Нехай. Де ж власник даного автомобіля? Вдумайтесь, українці.
Відходжу від райвідділа поліції Шевченківського району, а серце обливається кров'ю.
Шість. Уже шість годин автомобіль стоїть з порушенням.
Сьогодні дізнаюся,
Перекрив, перекрив рух, поліція не штрафувала, двадцять сім викликів. І поліція приїхала, мене оштрафувала. Моя очередь не прийшла.
шість років вони.
А в ко... Хлопці, а в котрій годині поступив виклик на мене?
Тоді очікуємо евакуацію.
Ні, ні, по... я... в котрій годині виклик на мене поступив?
Недавно.
А?
Недавно.
Коли?
Недавно тоді.
Ви зрадники.
двадцять сім викликів п'ять годин вам робив. Чому, чому таке предвзято?
Вас время спитали.
Чому таке предвзяте відношення?
Зрадники України.
Ти
Ти що, ти що?
дерев'яний, бля.
Ти що, ти що, як цікаво. Ух ти. Як цікаво. Ти що, ти що, які внутрішні гнитки працюють у нас.
Ну, а чого вони їдуть? Хай, хай приймають заяву знов на цю машину.
Ти що, ти що?
А чого вони їдуть? Знов чекати визову треба.
Та потому що... Ну, потому що це поліцейський, як ти не розумієш, це поліцейський.
Ні, це, це сміття, це не поліцейський, Вася, це сміття. Це сміття, реальне сміття.
Це сміття.
То, що мимо бака геть висипане було.
Ти що, ти що, бля? Щоб я так жив. Ти що, ти що?
Машину, щоб нічого не співало.
Ту машину забрав уже, да?
А?
Ти пішов уже звідти, ту машину забрали?
Та я зараз подивлюсь, що з моєю машиною. Поцепили мені, можливо, ліві номера. Ти що, ти що?
А в тебе ж реєстратори писали?
А?
В тебе ж реєстратори пишуть, хто що робить.
Конечно.
Ну.
Ти що, ти що, як у нас поліція працює, камери вже продивилися, вдумайтесь, як працює оперативно.
Ой-ой-ой-ой. Поки ти вернешся, ту машину вже заберуть.
Ногу убрав із машини, собака сутула. Ти що, ти що, дивіться, номера мені повісили, можливо, да? А що це за номера такі? Ти що, ти що?
Не ваші номера, да, шановний, не ваші номера.
У мене реєстрація на інших номерах.
Шановний, не ваші, автомобіль ваш.
Ти що, ти що, подивіться.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
А ви хто?
Я вам представлюсь. Підійдіть, будь ласка, сюди, дивіться сюди.
Давайте. Представляйтесь.
Дивіться, я вам камеру зараз прикрию, тому що своє посвідчення я вам не буду на камеру показувати.
Да. Та я запишу собі зразу же.
Убирайте, запишіть.
Не обирайте.
Ознайомтесь.
Зараз одну хвилину, одну хвилиночку.
Ознайомтесь.
Одну хвилиночку, одну хвилиночку.
Ознайомтесь. Ознайомтесь, шановний. Ознайомтесь.
Так, Чичірко.
Почекай, не бикуй ти!
Чичірко.
Ознайомтесь, будь ласка.
Чичірко. Чичірко Олександр Володимирович.
Да, ваші документи, будь ласка.
Олександр. А в зв'язку з чим?
Дивіться, я старший оперуповноважений оперативно-пошукового сектору. Ситуація в тому, що на, на даний автомобіль поступив виклик по сто два.
Володимирович, ну. Да. Так. Від кого?
От, е, е, назвалася людина е, завгоспом даної школи. Так, як ви стоїте біля заїзду, бачите, да.
Так. Ага. Так, так.
Ми підійшли сюди, да, да, ви поставили автомобіль.
Я стояв? Да.
А ви вже камери продивилися?
Ну, да. Ви про- це не має на даний час значення.
Да.
Дивіться, в чому
Та ти зафіксований на камеру
Та подожди, ну,
дивіться, в чому
ще в
давай далі, матьорий,
справа.
обід, ти
В зв'язку з тим, в
давай. Я бачу, що матьорий, да.
бадлота.
зв'язку з тим, що ви порушили правила дорожнього руху, да, і ми і сюди не міг заїхати вантажний автомобіль для розгрузки речей в школу.
Так, так. Хто? Хто?
Да.
Да що ви кажете?
Сука, бик,
Да, дивіться, ми, ми,
А як... А звідки він
бик, бик.
ми перевірили, не, немає значення.
їхав? А звідки він їхав, той автомобіль? Да в мене камери в машині стоять зліва і справа.
Все добре, хорошо, хай стоять, подивляться, передивитесь камери, добре.
Ну, ну добре, я передивлюся. Да, давайте.
Значить, дивіться, ми виявили, ми виявили, що на вашому автомобілі встановлені номерні знаки, які не відповідають даному транспортному засобу.
Позортесь до кінця. Да. Ну.
В зв'язку з чим, пояснюю вам, не, яка різниця, де заявник?
А де заявник? Ну де заявник? Ну як різниця?
Це ж не адмінправопорушення вже.
Нема заявника? Я понял.
Да, дивіться далі. Дивіться, в чому справа. Так як дані номерні знаки не відповідають даному автомобілю, в мене є підозра, що автомобілі можуть знаходитись заборонені до обігу речі.
Да. Так. Да. Да. Да.
Да. Будь ласка, згідно статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, нами...
Тоді адвоката чекаємо, адвоката чекаємо.
Ні, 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 зачекайте, адвоката, да, будете чекати.
Адвоката, да, да, да. Да, давайте.
Буде проведена поверхнева перевірка вашого автомобіля.
Кого?
Значить, дивіться, перечитайте, будь ласка, статтю тридцять чотири, або я вам її зацитую, да?
Так. Вже вже щось підкинули вже, да?
Дивіться, в чому справа.
Підкинули щось, да?
Ну, розберемося, підкинули там чи
Да, давайте.
Придурок, ти вже опозорився на
не підкинули.
Давайте.
повну, придурок.
Дивіться, дивіться, ми, цей, я від вас вимагаю відкрити даний транспортний засіб, вимагаю відкрити і
Щас. Щас. Чому?
Не
У мене? А чому саме
показати, що
маєш права ти
у мене?
показати,
А
вимагати, не маєш ти
що там.
чому саме у мене?
права
Чому саме у
Тому,
вимагати, ей.
мене?
тому що у нас є, у нас є достатньо фактів, які свідчать про те, що даний автомобіль саме сюди припаркували ви.
Так. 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 Так.
Будь ласка, ваші, по-перше, ваші документи,
Так. Щас, одну хвилинку. Да, да.
Ну, покажіть факти, факти, факти
по-друге, відчиніть
Я
покажіть.
автомобіль.
адвоката, я адвоката викличу зараз.
Да, добре, чекайте адвоката, ви е, можете чекати.
Да, дякую.
По-друге, буде проведена поверхнева перевірка ваша, так як ви себе неадекватно...
Ну, без проблем, да, да, да. Давайте, давайте.
Підійдіть, будь ласка, до капоту автомобіля.
Куда?
До капоту вашого автомобіля викладіть всі речі туди з кишені.
Дай мені хвилину зараз.
Буде поверхнева.
тисячу двісті людей на вас дивиться.
Да.
Алло.
Внутрішні ви гниди, ви зрадники
Добре, тисяча дев'ятсот гривень сплати.
Машину обыскують.
України.
Гнида ти внутрішня.
Приїхала поліція, приїхали, мені номера повісили.
Копію постанови будете отримувати?
Будь ласка, перевірку громадянина, так як
Піздець просто. Ти бачиш? Зараз мені. Я думаю, я думаю, машину мені підкинули вже щось.
і, подивимося. І, це, і, і поверхневу
Страхуємо.
Ну, камери покажуть, камери покажуть, що вони там кидали і, я, і хто кидав. Оця зелена гнида внутрішня.
Давай, да, чекай. Я адвоката викликаю.
Хто там криве тебе, корче, да?
Давайте понятих, адвоката, будь ласка.
Корче тебе.
Я біля вас стою в прямому ефірі.
Дивіться, стаття тридцять чотири Закону України про національну поліцію, да, не передбачає те, що ви нам зараз говорите.
Так, розкажіть мені. Так.
Добре?
Чого? Я не маю права на адвоката.
Ну, бо так, я не знаю, чому.
Я не маю права на адвоката.
Я не знаю, чому, чому.
Я не маю права на адвоката.
Вам поя... Дивіться, вам пояснили всі права. Ви маєте право.
Які права?
Ви маєте право, можете скористатися.
Як ви встановили, що в тому автомобіль належить мені?
Ми для цього і поліцейські, розумієте? У нас є певні
Да.
Та які ви поліцейські, ви внутрішні
повноваження, певні технічні
Я п'ять годин, я п'ять
гниди.
певні технічні можливості.
годин, я п'ять годин, я п'ять годин телефонував.
Я не знаю, куди ви телефонували п'ять годин.
Я вийду, перезайду.
Я думав, що у вас це якісь...
Вийду, перезайду. Вийду, піду.
Я
э, для посетителей. Вот, а в принципе это закрытая военная зона. Закрытая военная зона, э, на которой делают э, тренировки, то есть это как э, стрельбище, да? Там авиация проводит учения, там э, танкисты проводят учения, там ракетные какие-то войска делают эти, то есть это именно полигон такой. Э, И отношение это все такое, как полигон. Это вот так вот выглядит граница. Кто там ездит и кто там э, бегает. Это в основном бедуины, которые